Ну, а дітки наші — це наша радість, звичайно ж, які в мене залишилися. Ці фото я зробив до війни, в кінці 21-го року, після смерті дружини Анастасії. Ну так, в пам'ять. Я їх майже 2 роки не міг повісити, тому що в мене не вистачало, ну, напевно, ще сил на це все дивитися. Ну, але все ж таки діти пам'ятають маму, діти знають маму. І Давид, якому всього було півроку, він пам'ятає маму. Іди сюди, іди до мене, іди до мене, не плакай, не плакай, не плакай. Не плакай. От моє сонечко маленьке.